Ковельська молодь за здоровий спосіб життя. Аби долучитися до акції «Руханка» на центральній площі Ковеля зібралося чимало студентів навчальних закладів та учнів загальноосвітніх шкіл.
Здоровий спосіб життя в розумінні молоді – це, мабуть, займатися спортом, правильне харчування, щоб підтримувати свою форму і залишатися гарним і всередині, і назовні.
Я сам є медик в майбутньому, тому я готовий боротися за кожне життя людини. Я проти того, що молодь зараз вживає алкогольні напої, наркотичні засоби. Я за здоровий спосіб життя, я хочу, щоб люди займалися спортом, досягали у цьому вершини.
У підсумку на площі перед будинком рад вишикувались більше тисячі учнів та студентів. Ініціативу молоді підтримав виконавчий комітет міської ради. Модератор акції, колишній ковельчанин, а нині голова студентської ради Києва Олександр Клімашевський переконаний, саме енергія молодих патріотів має необхідний для країни об'єднавчий потенціал.
Ми намагаємося молодь перелаштувати з площини критичного мислення в площину прагматичного, щоб молодь не більш радикальній мірі, а щоб вона сама могла щось настраювати, сама щось могла зробити для себе, щоб вона побачила, що дійсно її підтримують всі, і влада, і всі.
Свою підтримку здорового способу життя учасники акції виказують гімнастичними вправами. Зарядка на свіжому повітрі подобається не лише молоді. В такт музики активно рухаються і дорослі. У фіналі акції більше тисячі її учасників утворили гігантський живий тризуб та разом із глядачами заспівали гімн України. За словами організаторів, це був наймасовіший флешмоб у Ковелі.
Ця акція, вона об'єднала між собою людей, і ми впевнені, що цією акцією ми вирішили закликати і закликали людей до здорового способу життя.
Про Всесвітній день здоров'я та акцію «Руханка» учням та студентам нагадуватиме групове фото та маса позитивних емоцій, з якими молодь і розійшлася по домівках.